Лампа не работает на номере.
Так це яка стаття і що це? На що ви ссилаєтесь? На що ви посилаєтесь?
Ви хто?
Я вас, я звертаюсь до вас як людина. Ви представтесь, будь ласка. Стаття вісімнадцять, там, ви повинні на вимогу представитись.
Хорошо.
А що хорошого?
Увага, водії! Подивіться на ситуацію, в яку потрапити може кожен водій. Співробітники поліції зупинили транспортний засіб, на вимогу поліцейського водій пред'явив документи, і поліцейський його відпускає. А далі знаєте, що буде? Штраф, штраф на крису, про який не знав даний водій.
Я просто перевіряю документи, а потім вам буде штраф, про який ви не знаєте.
Ну, Роман Сергійович,
Згідно статті сорок ведеться відеофіксація. Зупинили вашого водія за порушення правил дорожнього руху, а саме пункт правил два дев'ять В, стаття сто двадцять один з позначкою три, частина перша.
якого правила?
А саме неосвітлений задній номерний знак.
Це який?
Запам'ятайте, під час зупинки вашого авто співробітниками поліції є певний алгоритм дій, про який повинен знати кожен водій та кожен співробітник поліції. А ти хочеш отримати подарунок, пам'ятка, яка тобі допоможе? Спеціальна пропозиція від Клубу юридичного захисту водія. Перші сто осіб, які у листопаді долучаються до нашого клубу, обирають пакет послуг стандарт на дванадцять місяців, отримають у подарунок практичний посібник, алгоритм дій під час зупинки вашого авто, для того, щоб ви в подальшому також мали можливість вміло захищати свої права. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт.
О, чудово. Я хочу перенести розгляд, де мій адвокат.
Справ по... Да, ми хочемо...
Мій адвокат працює з понеділка.
Ми хочемо перенести по місту прописки.
По місцю, по, по місцю фактичного проживання.
У місті Кременчуці хочемо провести розгляд справи.
Я подаю усне клопотання про перенесення справи по місцю фактичного проживання, тому що зараз вечір субота, адвокат не працює.
Можна це повідомити нормально.
Штрафувати.
Їжджайте, усуньте недолік.
Просто щоб, щоб це все було ви.
А зараз буду займатися усуненням.
Думаєте, цей поліцейський такий гарний, нормальний, да? Усувайте несправність, все, ви вільні. Ні, даний поліцай в подальшому на крису штрафанув даного водія. Патрульний Тимченко Роман Сергійович сказав усунути недоліки і сам поїхав. Ми змінили лампочку і поїхали далі. А ввечері в дії з'явилась постанова. Тобто даний співробітник поліції порушив процедуру розгляду справи, а це також є підставою для скасування постанови. Не задовольнив клопотання, не мав докази, просто отак взяв, накалякав вам штраф.
Хорошо.
А що хорошого?
Лейтенант поліції Тимченко Роман Сергійович.